Добрий день, діти! Я запрошую вас на цікаве заняття. А про що воно, ви здогадаєтеся, коли послухаєте вірш. Тільки-но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни, наших морів нестривожена синь, шлях до зірок у космічну глибинь. Кажуть в народі правдиві слова: хліб-годувальник, всьому голова. Здогадалися, про що вірш? Так, правильно, діти, це вірш про хліб. Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож від маленької зернинки до запашної хлібинки. Чи замислювалися ви коли-небудь, звідки береться хліб? Так, хліб росте не на деревах і не з'являється в магазині сам собою. Його довгий шлях починається з маленької зернинки. Але щоб зернинка вирісла, треба добре попрацювати. Зараз ми з вами все подивимося і послухаємо. Давайте сідайте зручно та слухайте уважно. По-перше, треба добре зорати землю. Для цього в поле виходять трактори з плугами, які орять землю, щоб вона була м'якенькою, розсипчастою. Після цього до поля приїздять трактори з сіялками, які будуть сіяти зерна в землю. Після цього за посівами треба добре доглядати, охороняти від шкідників, знищувати бур'яни, а іноді навіть і поливати. Коли колоски дозрівають, у поле виїжджають комбайни. Вони зрізають пшеницю і відділяють зерно. Людей, які вирощують хліб, називають хлібороби. Потім зерно везуть до млина, де воно перетворюється на борошно. Цю роботу виконує мельник. Після млина борошно потрапляє до пекарень, де з нього печуть духмяний рум'яний хліб. І виконує цю роботу пекар. І тільки після цього хліб потрапляє до магазинів, де ми з вами його купуємо, і продають його продавці.
Діти, як ви думаєте, що потрібно, щоб хліб вдався смачним? Так, правильно, це і праця, і любов до своєї праці, і старання, і, звичайно ж, добро. Так, у кожній хлібинці праця багатьох людей і тепло їхніх сердець. Давайте зараз ще раз пригадаємо, як же вирощують хліб. Що роблять хлібороби? Куди відвозять зерно після збирання? Хто пече хліб? Як ми повинні ставитися до хліба? Сьогодні ми дізналися, який довгий і важкий шлях проходить зернинка, перш ніж перетворитися на запашну хлібинку. Тепер ми знаємо, що хліб – це праця багатьох людей, тому треба його шанувати. Недарма у народі кажуть: хліб всьому голова. Сподіваюсь, що ви будете шанобливо ставитися і до праці хлібороба, і до самого хліба, бо дуже багато прикладено зусиль, щоб у нас кожного дня на столі був свіжий, духмяний, рум'яний хліб. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!